п'ятнадцять нових автомобілів швидкої допомоги роз'їхали сьогодні у райони області до підрозділів Центрів екстреної медичної допомоги. Які швидкі купили та кому дісталися, дізнавалась наша Юлія Ніколаєва.
Ключі від тринадцяти автомобілів «Volkswagen» та двох «Сітроенів» отримали водії швидких. Кожна підстанція отримала по одній.
У нас є з тринадцятого года три машини і прошлогодня одна Citroën. Хороші машини, хорошо хоч щось дають. Не вистачає повного приводу. Зимою, весною, отам слякоть, звісно, це буде лучше, ну нам не попав Volkswagen.
У Середино-Буді до сьогодні, за словами водія швидкої Володимира Олійника, у автомобільному парку мали два УАЗи та одне «Пежо».
И будут, все будут. Просто у нас будет.
Нині отримали машину класу С.
Хорошая новинка, это очень поможет для людей спасать жизни и для всего.
Гарна новинка, вона дуже допоможе людям рятувати їх життя. Вона і швидка, і комфортніша.
И быстрее, и комфортнее.
Швидкі, якими поповнився автопарк станцій та підстанцій класу А, Б та С.
Клас А – це звичайний автомобіль. Ну, ті, що ми закупили їх за власний кошт, вони підуть у сільську місцевість, вони розраховані на погані дороги, вони є повноприводними, в ній немає дефібрилятора, є кардіограф там, є необхідні всі засоби для першої медичної допомоги. Чого немає, чого раніше там не було, це такого сучасного комфортного автомобіля. Це машина класу С. Вона подібна до машини класу Б, але є незначна відмінність. Вона обладнана також апаратом штучної вентиляції легень. І більш сучасним комфортним пристроєм для загрузки пацієнта. Він має пневматичний привід.
П'ять швидких закупили за гроші Центру екстреної медичної допомоги. Вони обійшлись йому в одинадцять мільйонів гривень. Решту десять автомобілів, вартість вісімнадцять мільйонів – це закупівлі від Міністерства охорони здоров'я.
Передаємо шість реанімобілів, шість реанімобілів підуть на станції. Це великі підрозділи наші. Ромни, Конотоп, Шостка, Охтирка і Суми, два автомобілі. А всі решта автомобілів підуть у сільську місцевість. Це пункти, наші пункти, які знаходяться на дорогах республіканського значення, скажімо так, або пункти, де значна кількість викликів є Щодоби. Враховуючи цю тенденцію, ми туди от зараз передали ці автомобілі.
Окрім автомобілів, підрозділи центру отримали також двадцять чотири смартфони та сімнадцять холодильників на суму майже двісті тридцять сім тисяч гривень. Закупили їх за зароблені гроші за договорами із Національною службою здоров'я України. До кінця року, за словами Анатолія Олександренка, центр планує ще закупити п'ять повнопривідних швидких для сільської місцевості. Юлія Ніколаєва, Віктор Лапченко. Новини на Суспільному. Суми.
Нагадаю, на початку лютого цього року Сумський обласний центр екстреної медичної допомоги вже купував швидкі. Тоді закупили двадцять чотири спецавтомобілі за власні гроші. Витратили на них сорок сім мільйонів гривень.